В гості прилетіла голубочка до нас.
Вітаю щиро всіх на каналі, який називається Тама Мирна, а мене звати пані Тамара.
Обробляю полуницю. Чому? Тому що прийшла на нових посадках. Як ви бачите. Прийшла ставити стакани. Адже вони гарно накидали вусів, хоча ми вже двічі їх виривали. Ну, вже далі можна давати їм. Бачите, яка маса? І вуса такі товсті, як олівці. Але вони заліплені тлею, попелицею. Просто заліплені. Зараз зупинюся і покажу. У нас тут дуже багато мурашок, які рознесли їх хто зна куди. Оскільки ця територія колишній город, тут було дуже багато, тут дуже багато було лободи, і на ній жила попелиця. Коли ми цю лободу вирвали і заселили сюди полуницю, мурашки ж ніде не ділись, вони собі свої запаси почали розмножувати на полуниці. Це клері у нас, наприклад. Я бризкала, покажу. Це сорт, наприклад, Сандра. Погляньте, що робиться. Це таке на вусах. Те саме робиться на центральних листочках, які вилазять. Гляньте, вони всажені комахами. Вони тут сидять повно їх. Господарі цьому табуну корів, оцих, яких доять, мурахи, які повзають туди-сюди. Я не знаю, чи я зможу боротися з мурахами. Вуса, які полізли під плівку. Це ще треба ходити і витягувати вуса, які ще є таке ще завдання. Ходити і витягувати з-під плівки вуса, які туди пролізли і там заселилися. Бачите, ось витягла, вони вкорінилися, залізли і там вкорінилися. Так. Без сонця, без нічого, під плівкою ростуть, але і під плівкою вони ось усижені цією попелицею, така зелена вона. Була чорна, це тепер зелена, ми вже обробляли. О, та тут треба ще позаглядати. Тут плівка просто ось обухтить отак. Це ж там повно вусів під низом. Це вони попроростали і десь там попіднімали ґрунт. Ось. Ось. Ой, дивимося, і бачите як? Він там просто приріс уже повністю. Повністю приріс саджанець.
Ось молоденький вус, який повністю усижений цими комахами. Тому обробляю одночасно на всякий случай і від кліща. Хоча я впевнена, тут кліщеві просто нема вже чого робити за цією попелицею. Парацельс і Альфа-Супер. Мурахи ферму тут собі організували. У них велике фермерське господарство. Ну і щоб відео було повним, то вирішила зняти результат обробітку. Це якраз на сорті Федеріка. Гляньте, вона як сонечко. Яка вона красуня, яка вона жирненька ось. Яка вона жирненька. Який в неї ось такий завтовшки, як мій палець вже в неї. Коренева шийка прекрасна. І ось вуса, вони без, без попелиці, без тлі. Ще дивлюся, що дехто із них прям засох, його не видно. Вон ті білі цяточки такі якісь крихітні білесенькі. Але є і темненькі такі створіння, які, здається, не загинули. Доведеться повторний обробіток робити. І ще, крім попелиці, знайшла й совку. Листочок отак покусаний, а я далі полізла, розгортаю. Ось, дивіться, сидить оцей зелений черв'ячок. Іди до мене. Іди, іди. Ось я тебе покажу. Отака зараза. Тепер я лізу в сусідній. Надгризаний, ой, лізу в сусідній. Погризаний молодий листок, а той, що вилазе, також має жителя. Ось він, цей житель. Він невеликий зовсім ще. Він ще ось такий тільки. Ось, оці два жителі. Менший, більший. Ось оцей черв'як. Совка, не знаю, де вона ділася. О. Ожила, ожила совка. Оце вона. В кожній, в кожній сидить ще цей черв'як. Яд, яким я обробляла, не допоміг. Не допоміг. Матінко моя, чим же його обробить? Чим же його обробить, якщо яд не допоміг?
Обробляла дуже ретельно, дуже. Аби не прийшла не показувати, які результати обробки від мурашок, від попелиці, то не знайшла б оцю, оцю совку. І дуже багато треба приділити уваги вусам, які знаходяться під плівкою. Під плівкою. Поховалися, дивіться, поховалися, ось витягую. Ну, листок середній погризаний, відповідно, десь він є. Десь є оцей шкідник, черв'як. Черв'як совки. В цьому році цей шкідник надзвичайно поширений. Він дуже сильно пошкодив посіви соняшника. Якщо в людей вони висохли, то у нас, наприклад, його совка пошкодила. Дуже сильно. Є такі, прямо листя позгризала. Так було багато, прогризала дирки в шляпках. Тобто вона надзвичайно шкодоносна. Помідори дуже пошкодила. Надзвичайно. Ой, не знаю. Прийдеться ще ввечері бризкати. Це ж я бризкала, воно було хмарно, але вдень. Доведеться ще на ніч. Можливо, воно випарувалося частково. Ця отрута трохи подіяла, трохи випарувалася. Тому обробіток зробимо ще і сьогодні ввечері. Як видно, що дехто ось загинув, біленькі такі плямки, а дехто ж таки живий. А дехто ж таки живий ось зеленого кольору. Яка вона важка в обробітку, ця зараза. Яка вона вже важка в боротьбі. І одночасно покажу різницю між касетною і стаканною розсадою. Це грядка Федеріки. На ній вже стоять стакани, хоча ми зривали перші вуса, напевно, аж двічі. А ось саджанці, оце, напевне, цього, як він, Алегро. Оце якраз Алегро. Далі там у нас воно фейт іде, внизу бріла. Так от зверніть увагу, оці саджанці були саджені і ці, і ці саджанці були саджені одночасно. Це касетна розсада, вона виглядає прекрасно. Але для того, щоб їй розвинутись до такої стадії, яку, в якій, яку ми садили в стаканах розсаду, то їй необхідно, щоб пройшов майже місяць. Ось стаканна розсада, вона вже так, такий має вигляд. Така в неї вже коренева шийка, куча вусів. Ще вона не поділена, ну до осені, я думаю, поділиться. А, до речі, вона вже ось має тут і корінь поставлена мною. Коренев, корінь, корінь вже проглядується, тому хто чекав Федеріку, дочекається.
Це мої молоді посадочки Алегро, яких я взагалі нікому не пропонувала, але вони вуса кидають, то, напевно, на жовтень місяць щось трохи буде. Вони мають ось таку кореневу шийку. Да, він прекрасно виглядає, гарно, але просто довше необхідно розвиватись. Тому строки з п'ятнадцятого серпня до тридцятого встановлені для посадки клубніки і полуниці і отримання гарного врожаю, встановлені агрономами з розрахунку на те, що посаджена буде в цей період полуниця касетна, адже в промислових масштабах фермери вирощують або купують касетну розсаду. Це й простіше, і якщо фермер цим займається, то в нього для цього спеціальне обладнання, спеціальна теплиця з фогерами, де там їх якраз і розмножують. Стаканну розсаду ніхто ж для фермерських нужд не вирощує і не купує. Це трудомісткий процес і достатньо дорогостоящий.
Але такий тип розсади являється найбільш якісним, найкращим. Полуниця в даному випадку не отримує жодного стресу. Вона порівняно швидко вкорінюється, в залежності від сорту. Це може бути два тижні, три тижні. Пізні сорти, наприклад, вкорінюються довше. І оскільки вона виростала без стресу, вона немов би на цілий місяць старша за ту, яку б одночасно з нею поставили касету. Вирощена під маточною рослиною, вона дає немов би фору тій, яка виросла в касеті.
Я прикріплю посилання, як вирощується в касетах. Ну, я думаю, що ви і так знаєте, ну, як я вирощувала і в касетах, я прикріплю посилання. Я буду так вирощувати взимку, буду для себе дещо вирощувати. Для мене, звичайно, для себе вирощувати стаканну розсаду, це дуже мені важко. А в серпні місяці чи навіть у липні посадити касетну, це значно легше буде, і у мене буде вже і гарні саджанці, і гарні рослини, і листаті, і красиві. Бачите, які вони красунчики. Це була касетна розсада, яка посаджена була там з двома листочками, з тоненькою цією шийкою кореневою. А зараз вона ось має, бачите, які вусища. От такі має вона вусища. Це у нас фейт. Це фейт. Ось такий красунчик. Рядом перчин К'ю, який посаджений зовсім недавно стаканною розсадою. Зовсім недавно. І місяць назад посаджено касетною. Ось, дивіться, яка різниця. Перчин К'ю намагаюсь розмножити новий сорт. Ось посаджена ще в липні, десь двадцятого липня. Вона вже дала вуса, ми вже ось вкоріняємо її. Бачите, тут уже стакани койде стоять, а деякі вуса ось висять, та наступні будуть для вкорінення. Якщо їх попелиця не знищить, я їх зможу побороти. Тому, купивши стаканну розсаду, ви даєте собі фору у місяць. Посадивши її у вересні або навіть у жовтні, ви однозначно отримаєте ягоду.
В залежності від сорту і наскільки він закладе свій урожай. Ну, оскільки вже я розказую про стаканну розсаду, то вже добре всі знають, ось так вона виглядає в стаканчику, приживаючись, переростаючи, приколена вона до стакана, якраз тим містом, де проростають корінці, і вона свої корінці запускає. І вже ось видно, що їхні корінці досягли вже майже до краю. Сорт Федеріка. Ось така вона прекрасна. Якраз вона вкоріниться тоді, коли цей листочок повністю вийде. І буде в нас тут чотири листки хороші і прекрасний саджанець. Дуже гарний саджанець. Може бути отак приколений, а можна так дужче тягти. Покажу зараз. Ось, наприклад, оцей більше втоплений. Той ростиме він більш рівніше. Недавно бачила в Людмили Кунець виник конфлікт, якщо це може, комічний, як на мою думку, конфлікт, з приводу того, що саджанець росте отак трохи набік. Що людина дивується, як же її садить, і взагалі це катастрофа виявляється. Так можна посміятися б. Так хто зна, може дійсно людини біда. З розумінням того, що це не має значення. Бріла по сусідству також уже має корінці, які... Я в шоці з цієї бріли. Нічого собі. Оце енергія росту рослини на молодих посадках. Бачите, що творить? Моя ж ти хороша. Та моя ж прекрасна. <laughs> Бачите, яка. М-м-м. Дехтось засух повністю. Навіть сьогодні він потребує поливу. Оце все за сонцем, тут трошки сиріша земелька. Оце напроти сонця. Да, сьогодні необхідно буде, звичайно, поливати. Даже тут чогось воно оце буває, як дехто лежить. У нас на, на цій площі у нас грядки такі плоскі, і через це дуже зручно ставити зверху на грядку стакани. Вони стоять і не валяються. А це апріка, про яку я зовсім недавно відео шорт, здається, викладала. Ось так вона виглядає на грядці, посаджена касетою, якого чотирнадцятого липня. Прям помітно, як вона, яка вона потужна, ця рослиняка, яка ця клубнічище велика. Навіть ось по сусідству Азія, бачите, це Апріка, а це Азія. Вона дуже класна, має зелене яскраве листя таке, прекрасне листочки вона має. Але з Апрікою вона і не порівнюється. Бачите, це Азія. Та-дамсь, Апріка. Через всім задоволення від вашої роботи. Дякую, що були зі мною. На все добре. Я думаю, що справимося. Тут головне.